Наліпка «Феодосія» на бронежилеті цього бійця не лише позивний, а й назва його рідного міста. Під час окупації Криму Росією нині 25-річний Дмитро був ще школярем. Після школи переїхав до Києва. Каже, сумнівів у тому, де саме його батьківщина, не мав.
Там на третьому-четвертому курсі пройшов тоді, ну, вишкіл медичного батальйону госпітальєри, почав навчатись у вільний час тактичній медицині. В принципі, у вільний час долучався вже тоді, якби до ротації в складі добровольчого підрозділу. Ну, у нас в Феодосії стояв тоді батальйон морської піхоти, так що, в принципі, з родом військ теж не було якихось вагань.
Над його рідною Феодосією обов'язково підніметься український прапор, певен боєць. Наразі ж боронить Україну на Донеччині. За кілька сотень метрів від позицій противника уважно спостерігає. Пояснює, цієї осені сепаратисти вже кілька разів стріляли запальними кулями.
Часто відбуваються простріли, ну, на щастя, у нас поки що без загорянь. От, але <clears throat> да, для того, щоб, ну, спалити позиції, там, пальовку, там зв'язок, що йде для цього, використовують часто простріли, ну, БЗТ стріляють. Ну, як стрільба починається, в принципі, тут тиша до цього, то одразу посилюємо спостереження і слідкуємо, звідки якби джерело вогню.
Констатують бійці і те, що ворог змінює тактику.
Вечором стріляли раніше, вони, сепаратисти працюють по теплу, не бачать тепло, працюють. Зараз трошки похолоднішало, тепло добре видно і тому менше пострілів вночі.
Обстановка ж на передовій, додає Ярослав, змінюється не те, що щодоби, а щогодини. Та незмінною, каже, залишається готовність українських армійців боронити свою землю. Анастасія Галасюк, Анастасія Дашко, Данило Черниченко. Новини на Суспільному.